Вітаю вас! Тема сьогоднішнього уроку – підготовка до контрольної роботи. Нам потрібна буде ось така інформація. Працювати будемо в такому форматі. Я оголошую завдання, ви зупиняєте відео, виконуєте це завдання, потім відтворюєте показ відео і заслуховуєте пояснення. Почнімо. Перше завдання – потрібно знайти невідомий кут. Працюйте. Перевіряємо. Кут, який нам потрібно знайти, суміжний з кутом 22 градуси. Отже, щоб знайти цей кут, треба від 180 відняти 22 градуси. Буде 158 градусів. Друга задача. За малюнком знайти три нерозгорнуті кути. Працюйте. Перевіряйте. Кут вертикальний з даним 114 градусів, кут суміжний з даним 66 градусів і вертикальний з 66 градусів також 66 градусів. Використовували дві теореми про суміжні кути і про вертикальні кути. По даним малюнка знайти кути 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Звертаю вашу увагу, що прямі А та М паралельні. Працюйте. Перевіряйте. Кут 1 вертикальний з кутом 37 градусів, тому він також 37 градусів. Кут 2 суміжний з кутом 37 градусів, тому він 143 градуси. Кут 3 вертикальний з кутом 143 градуси, тому він також 143 градуси. Щоб знайти інші кути, використовуємо той факт, що пряма А паралельна прямій М. А це означає, що внутрішні різносторонні кути рівні. Далі можна розв'язати задачу різними способами. Я обрала такий. Так як кут 7 внутрішній різносторонній з кутом 37 градусів, то він також 37 градусів. Кут 5 вертикальний з кутом 37 градусів, тому він також 37 градусів. Кут 6 суміжний з кутом 37 градусів, тому він 143 градуси. Окрім того, він внутрішній різносторонній з кутом 143 градуси, тому так і з цього боку він також 143 градуси. Ну і кут 4 вертикальний з кутом 143 градуси, тому він також 143 градуси. Четверта задача. Знайти кути, позначені кружечками, та кут АТЦ. Працюйте. Перевіряємо. Кут вертикальний з кутом 42 градуси, також 42 градуси. Кут вертикальний з кутом 58 градусів, також 58 градусів. Далі використовуємо аксіому про розгорнутий кут. Розгорнутий кут 180 градусів.
На малюнку декілька розгорнутих кутів. Я, наприклад, обрала ось такий розгорнутий кут, який утворюється, коли скласти три позначені смайликами кути. Тобто, якщо додати три кути, позначені смайликами, то вийде розгорнутий кут. А розгорнутий кут 180 градусів. Два із трьох кутів ми знаємо, це 58 градусів і 42 градуси. Додамо їх і буде 100 градусів. А це означає, що на третій кут залишається 80 градусів. Кут вертикальний з кутом 80 градусів також 80 градусів. Для того, щоб знайти кут АТЦ, потрібно додати кути 80 градусів і 42 градуси. Буде 122 градуси. Отже, кут АТЦ дорівнює 122 градуси. Наступна задача. Відомо, що сума кутів 1, 2, 3 320 градусів. Потрібно знайти всі нерозгорнуті кути, тобто всі 8 кутів, позначені цифрами від 1 до 8. Працюйте. Перевіряйте. Помічаємо, що кут 1 і кут 2 утворюють розгорнутий кут, їхня сума 180 градусів. Також кут 3 і кут 4 утворюють розгорнутий кут, тому їх сума також 180 градусів. Отже, сума кутів 1, 2, 3 і 4 360 градусів. Оскільки сума кутів 1, 2, 3, тобто трьох із них 320 градусів, то на четвертий кут залишається 40 градусів. Отже, кут 4 40 градусів, кут 1 також 40 градусів, кут 2 140 градусів і кут 3 140 градусів. Я вже не зупиняюсь на детальному поясненні, думаю, що ви розумієте. Далі використовуємо той факт, що пряма А паралельна прямій С, а це означає, що внутрішні різносторонні кути рівні. Кут 6 внутрішній різносторонній з кутом 140 градусів, отже він також 140 градусів. Кут 8 вертикальний з кутом 140 градусів, тому він 140 градусів. Кут 5 суміжний з кутом 140 градусів, тому він 40 градусів. І кут 7 вертикальний з кутом 40 градусів, тому він 40 градусів. Отже, ми знайшли всі 8 кутів. Відповідь. Всі гострі кути по 40 градусів, всі тупі кути по 140 градусів. Ну і з малюнка це також видно. Шоста задача. Один з внутрішніх односторонніх кутів при двох паралельних прямих і січній на 32 градуси менший за інший. Знайти ці кути.
Будемо використовувати теорему. Якщо прямі паралельні, то сума внутрішніх односторонніх кутів 180 градусів. Виконаємо малюночок. Сказано, що один із односторонніх кутів на 32 градуси менший за інший. Ну, позначимо більший кут через х, тоді менший буде виражатись таким чином х мінус 32. Можна було б менше позначити через х, тоді більше був би х плюс 32. Але я обрала ось такий шлях. Використовуємо теорему. Якщо прямі паралельні, то сума внутрішніх односторонніх кутів 180 градусів. Отже, х плюс х мінус 32 градуси дорівнює 180 градусів. Розв'яжемо це рівняння. Зберемо невідомі в лівій частині рівняння, а числа в правій. Для цього досить число 32 мінус 32 перенести в праву частину зі знаком плюс. Х плюс х буде 2х, 180 плюс 32 буде 212. Для того, щоб знайти х, обидві частини ділимо на 2. Тоді х буде дорівнювати 106 градусів. Кут, який позначений х на малюнку, 106 градусів. А внутрішній односторонній з ним 74 градуси. Це можна знайти двома шляхами: або від 106 відняти 32, або від 180 відняти 106. В будь-якому випадку вийде 74. Отже, відповідь 106 градусів і 74 градуси. Остання задача, де ми не будемо нічого обчислювати, потрібно буде довести, що прямі А і С паралельні. Відомо, що кут 3 дорівнює куту 8. Поміркуйте, як це можна довести. Думайте. Слухаємо пояснення. Кут 2 дорівнює куту 3, тому що вони вертикальні. Кут 6 дорівнює куту 8, тому що вони вертикальні. Виходить, що кут 2 дорівнює куту 6 через те, що кут 3 дорівнює куту 8 за умовою задачі. А кути 2 та 6 є внутрішніми різносторонніми при прямих АС і січній. А якщо внутрішні різносторонні кути при двох прямих і січній рівні, то прямі паралельні.
Отже, виходить, що пряма С паралельно прямій А. Отже, ми довели те, що просили довести в задачі. Звісно, що такі задачі, не зовсім зрозумілі, як задачі на обчислення, трошечки незвичні, але все-таки ми повинні вміти розв'язати і такі задачі. І домашнє завдання. Ось такі 7 задач, аналогічні тим, які були розглянуті у цьому році. Бажаю успіху!